Більше тисячі аварійних виїздів, пов'язаних із війною, здійснили працівники Харківської філії газмережі із початку створення. І майже 400 виїздів бригади вже виконали за цей рік. Практично завжди їх робота пов'язана з ризиком повторних ворожих ударів. У таких умовах у прикордонній і, відповідно, прифронтовій Харківській області працює більше 2000 газовиків групи «Нафтогаз». Кожен щодня на зміні за розкладом. До Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України керівництво газмережі особисто відзначили мужність харківських газовиків і вручили їм нагороди.
Ви всі герої, знаходячись в прифронтовій зоні, те, що ви робите кожен день. Люди приходять додому, да, включають комфорку, і в них горить газ. Вони можуть розігріти борщ, там, поставити каву і так далі. І це все завдяки вам.
Приймав активну участь у відновленні розподілу природного газу мешканцям Циркунівської та Роганської громад після деокупації.
Ми тримаємо нашу частину нашого щита загального нашої держави. Ми тримаємо енергетичний щит. Нам все вдається.
Костянтин Оніщенко працює в Борівській громаді. Переконаний, вручена відзнака не його особиста. Це подяка всім у їх команді.
Буває працювати близько до лінії бойового зіткнення. Бувало так, що попадали під обстріли, бувало так, що попадали під кабами були. Відповідальність є до держави, до бригади, до всього. Відповідальність.
Зараз у Харківській області природний газ надходить до майже 400 тисяч будинків і квартир.
Я вже там 35 років працюю. Колектив мені подобається, і я не збираюсь поки його полишати. Постійно ці всі дрони, всяка це ну, дуже важко. Коли під обстрілами, ховатися нікуди. Якщо десь поїхали на заявку, ховатися ніде. Ну, дуже важко.
Борова – це чи Ізюм, Циркуни чи Дергачівщина. Люди, чиї домівки опинились поблизу зони активних бойових дій, попри все, отримують газ в оселях.
Якісно виконуємо свою працю, щоб люди були з газом.
Анна Черненко, Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Вісті.